Вітаю, це знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розповімо вам про таке. Вашингтон слідкує. С Ш А знають організаторів заворушень на сході України. Закон для сепаратистів. Верховна Рада посилила відповідальність за вчинення злочинів проти національної безпеки. Податковий бум. Зірки показують приклад, як декларувати доходи. Звільнено Харківську обласну державну адміністрацію. Під час антитерористичної операції адміністративну будівлю звільнив спецпідрозділ «Ягуар». Про це на своїй сторінці у соцмережі написав народний депутат від «Батьківщини» Микола Княжицький з посиланням на міністра Ем Ве Ес Арсена Авакова. На час операції був перекритий центр міста, не працював і метрополітен. Спецпризначенці діяли професійно і без застосування вогнепальної зброї. Близько сімдесяти харківських сепаратистів заарештували. Вони вже знаходяться у СІЗО.
Говорив із Аваковим. У Харкові проведено антитерористичну операцію. Затримано сімдесят порушників. Вони вже у київських і полтавських СІЗО. Діє «Ягуар» з центральної України. Діє професійно і без жодного постріла і жертв. Готові діяти всюди на сході, нейтралізуючи злочинців.
Також відомо, що міліція взяла під контроль телевежу в Харкові, яку намагалися захопити сепаратисти. Наразі працівники міліції забезпечують охорону громадського порядку як на території телевежі, так і навколо неї. Нагадаємо, вчора ввечері проросійськи налаштовані молодики захопили студію місцевого телеканалу. Вони мали намір вийти у прямий ефір і звернутися до громадян. За фактом пошкодження майна телеканалу відкрили кримінальну справу за статтею «Хуліганство», вчинене із застосуванням вогнепальної чи холодної зброї. У Миколаєві зіштовхнулися майданівці та сепаратисти. У хід пішли шумові гранати, фаєри і петарди. Сепаратисти не виконали вимогу народного ополчення прибрати свої намети з території біля пам'ятника героям-ольшанцям. Тоді прихильники Майдану пішли зачищати площу самостійно. У результаті зіткнень постраждав один активіст. Йому розбили голову тупим предметом, коли він рознімав бійку. За його словами, це зробив хтось з боку сепаратистів. Правоохоронці теж брали участь у бійці, щоправда, дісталося обом сторонам конфлікту. Більше навіть припало народним ополченцям. Пізніше майданівці таки знесли все наметове містечко з території біля пам'ятника. Під час зіткнень на місці, де розташовувався табір сепаратистів, був знайдений пістолет та кілька мисливських ножів.
Вашингтон занепокоєний ситуацією в Україні. Держсекретар США Джон Керрі під час останньої розмови з главою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим нагадав, що Сполучені Штати слідкують за подіями в Україні. А офіційний представник Держдепартаменту США Дженніфер Псакі заявила, що останні події в Східній Україні були підготовлені Росією.
Добре відомо, що ті, хто виступає у цих різних районах, є проросійськими сепаратистами. Існують досить добре підтверджені припущення, що деяким з цих виступаючих платять, і вони не є місцевими жителями. Все це викликає у нас серйозну стурбованість.
Рада підтримала посилення відповідальності для сепаратистів. За відповідне рішення проголосував двісті тридцять один нардеп. Відтепер умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України, та заклики до сепаратизму будуть каратися позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Також у Кримінальний кодекс вводиться стаття про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань і посилюється відповідальність за захоплення транспортних установ або підприємств. Закон набирає чинності наступного дня після його опублікування. Купили та не довезли українські вояки залишилися без бронежилетів через брак дозволів. Їх вилучили на польському кордоні через плутанину з паперами. Черкащани зібрали вісім тисяч євро на бронежилети для прикордонників, які тепер стоять у Донецькій області. Заробітну платню одного дня віддали підприємці району. У Чехії придбали надсучасні непробивні жилети, але довезли їх лише до польського кордону. Там із військовим оснащенням українця затримали. Після тригодинного допиту польські митники українця відпустили, але куплену амуніцію двадцять п'ять бронежилетів на вісім тисяч євро конфіскували. Власники чеського магазину на куплений товар українцеві надали сертифікат, за яким куплене це сувенір. А на кордоні з Польщею забракло одного, але важливого папірця про дозвіл на вивіз. У Міністерстві закордонних справ України згодом пояснили, що дозволено вивіз тільки одного бронежилету із метою індивідуального захисту. Мовляв, якщо Мінекономіки Польщі покаже дозвіл, то бронежилети будуть повернуті. За місяць польський суд вирішить, чи поверне конфісковане власнику. Військовий арсенал знайшли у багажнику автомобіля. У Луганську міліція затримала чотирьох місцевих мешканців, що перевозили армійське екіпірування і травматичну зброю. В багажнику знайшли протигази, два гумові кійки, два бронежилети, саперну лопатку. Також були два ножі, два травматичні пістолети, дві армійські каски і одна міліцейська. Зброю та спорядження конфіскували, правопорушників затримали і доставили в місцевий відділок міліції. За фактом проводиться перевірка.
Кримчани можуть відмовитися від громадянства Російської Федерації до вісімнадцятого квітня. За словами начальника управління Федеральної міграційної служби Федора Карповця, заяву такого змісту можна подати в Севастополі, Сімферополі, Білогірську та Бахчисараї. Також повідомляється, що громадяни України й інших держав, які мешкали в Криму до його приєднання до Росії, зможуть отримати російський вид на проживання і знаходитися на півострові необмежений час. Крім цього, громадяни, які зареєстровані в Криму, але проживають на території інших країн, повинні повідомити про це російські консульства. Заплати податки і спи спокійно. В рамках всеукраїнської акції «День відкритого декларування» в столичних центрах податкової інспекції декларували свої доходи відомі спортсмени та митці. Знімальна група «Соціальної країни» на Подолі зустріла за цим заняттям співака Кузьму Скрябіна.
Добрий ранок. Що мені робити? Ага.
Андрій Кузьменко, він же Скрябін, як завжди фонтанує гумором та жартами. Декларацію заповнює уважно, оскільки вважає це обов'язком кожного законослухняного громадянина.
Готово.
На думку співака, від сумлінності платників податків залежить добробут України. До податкової свого району завжди приходить як на свято.
А я взагалі сюди приходжу як додому, якщо чесно. Навіть на Новий рік забігаю з шампанським. Можу собі дозволити. Якщо ти приховуєш, значить ти крадеш. Якщо ти е, платиш податки, значить ти не маєш е, чого боятися і чого приховувати. Ти ходиш по вулиці спокійно, без охорони, за тобою не їздять машини з мігалками. Ти така сама людина, як і всі, що ходять по тротуару. Мені другий варіант більше пасує.
Всебічну увагу та допомогу гарантують громадянам і в самій податковій.
Податкова націлена на те, щоб якісно обслуговувати платників податків. Ми йдемо вперед, ми йдемо для того, щоб наша податкова завжди була на якісному рівні, на європейському рівні, і щоб наші платники податків не боялися приходити до податкової і не приховували свої доходи, сплачували податки для того, щоб наша країна, наша рідна Україна розвивалася в економічному плані.
Для того, щоб подати свою декларацію про доходи, у громадян України залишилося трохи більше трьох днів. Документи податкова інспекція приймає до першого травня. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна». Це всі новини на цей час. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я з вами не прощаюся. До зустрічі.